Вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати вам орхідейку, яку я придбала в тому році, але я не бачила її цвітіння. Я не знаю, як вона квітне. Тому хочу з вами провести експеримент і полити її добривом. Добриво, яке спонукає цвітіння. Це добриво в собі має в складі фосфор, калій, перевищує азот, тому, як відомо, це буде спонукати цвітіння орхідеї. Тому з вами хочу провести такий експеримент і сьогодні полью його вперше, цю орхідею цим добривом. До речі, і там, по мірі просихання буду поливати через раз водичкою, через раз добривом цим. Не всі орхідеї я замачую ось таким способом. Це тільки ті орхідеї, у яких хороша коренева і котрі мають внизу багато коріння внизу горщика. Ну, по краю горщика ось так ось проливаю. Вона затікає повна, заповнюється тарілочка, і ось так вона в мене буде стояти, може, з півгодинки, поки не доверху не позеленіють корінчики. Що хочу ще також сказати за це добриво. Я багато купувала різних добрив, і <laughs> мене здивувала ціна. Була в Ашані, і вгадайте, скільки коштує це добриво. 9 гривень. 9 гривень на 20 літрів води. Я скажу, що коли я його відкрила і спробувала, ну, на запах я почула запах дорогого добрива Петерс. Я замовляла, там така непогана ціна була. Ну, я маю на увазі, дорого замовляла це добриво. І скажу, що в цьому добриві так само запах той самий, що і у добрива дорогого. Тобто є різниця 40 гривень за 10 грам і 9 гривень за <laughs> 20 грам добрива для орхідеї. Ну, побачимо, як воно спрацює, чи сподобається це моїм орхідеям.
Ну, ось так. Все, що я хотіла розказати. До речі, ця орхідейка наростила дуже швидко, мабуть, за пару місяців чи за місяць цього верхнього листочка. Так швидко розвивається, ну, надії на те, що вона в мене заквітне. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі на каналі.